Втомилися від довгих важких ремонтів? Цей бруд і пил, дорога підготовка поверхонь. Забудьте про це! Зустрічайте революцію у світі ремонту від Розпакуй ТВ. Стильні та ефектні три Д панелі Естель. Інтер'єрні три Д панелі Естель – це миттєве оновлення вашої оселі і максимальна зручність у застосуванні. А ціна усього від дев'яноста дев'яти гривень. Ремонт, який по кишені кожному. Телефонуйте, поки товар є у наявності. три Д панелі не потребують додаткової підготовки поверхонь. Просто зніміть захисну плівку і наклейте. З цим впорається навіть дитина. Панелі декоровані об'ємними візерунками, виглядають дорого і респектабельно. Впишуться у будь-який інтер'єр. Вибір фактур та кольорів дуже багатий. Під шпалери, під плитку, під камінь. Створюйте унікальний та стильний простір на свій смак. Панелі Естель ідеально замаскують нерівності на стінах, не бояться перепадів температур. Їх можна клеїти на будь-які поверхні. Старі шпалери, бетонні стіни, фарба, дерево чи плитка. Можна використовувати навіть у вологих приміщеннях. Панелі Естель захистять стіни від плісняви та грибка, а також забезпечать додаткову тепло та звукоізоляцію. Вони легко миються і не вбирають бруд. Це не тільки красиво, а й дуже практично. Об'ємні та яскраві панелі виглядають приголомшливо, а процес встановлення простіший простого. Як це працює? Зніміть плівку, прикладіть панель до поверхні і притисніть. Все, вони надійно кріпляться і маскують тріщини та щілини. Панелі Естель гнучкі та еластичні. Їх легко підрізати, щоб ідеально вписати у кути та ніші. Все ще вважаєте, що ремонт – це бруд і пил? Що це дуже дорого і довго? Зовсім ні. З панелями Естель ви оновите інтер'єр абсолютно доступно і буквально за годину. Без пилу, бруду, без спеціальної підготовки. До того ж панелі приховають усі нерівності і тріщини на стінах. Звичайні шпалери на таке точно не здатні. Відтепер ремонт – це не мрія. Оновіть своє житло за годину. Замовляйте інтер'єрні три Д панелі Естель. Усього від дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.